Дальше 28-30 год. Наше движение на запад, по итогу которого эти территории с большой вероятностью оказываются внутри России.
Потеряли бы все, если бы не Путин. Не понимают они это?
Отправим его на передовую. И, как сказал Лебедь, я за 3 дня прекращу любую войну.
Приехал какой-нибудь чел из региона, которому нарисовали результаты ЕГЭ, или какой-нибудь чувак, которому вообще нужно вообще учиться в университете, он не хотел, но вот и ему дали льготу.
Он поставил две атомные лодки.
В ответ на слова Медведева, да.
Нет, он еще раньше их собирался поставить.
Он раньше их собирался ставить.
Думаете, раньше, да, собирался ставить?
Конечно.
Конечно, мы не думаем, мы это отслеживаем.
Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, і я надзвичайно рада вас вітаю в ефірі YouTube каналу Курбанова Live. А це свіжий випуск російської антипропаганди. При тому, що сьогодні до російського ми додамо ще крапельку білоруського і такого, від чого у вас просто вибухне мозок. Але про все, як і завжди, по черзі. Ви ж, друзі, тим часом не забувайте нам лишати свій лайк. Обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live, коментуйте почуте і побачене, і, звісно, не забувайте від усього отримувати задоволення. Хай навіть вам часом буде хотітися закричати та затрясти екран словами «такого бути не може», тому що я це переживаю дуже часто. Цієї п'ятниці ми спостерігали, безперечно, за історичними подіями. Президент Азербайджану Ільхам Алієв та прем'єр-міністр Вірменії Нікола Пашинян підписували мирну угоду. Підписували її не де-небудь, а у Білому домі, у присутності президента Сполучених Штатів Америки. Відверто кажучи, Дональд Трамп пальця у палець не вдарив для того, щоб чимось допомогти, щоб встановився мир. Але кон'юнктура така, що треба обирати столицю, де вирішувати важливі якісь нагальні події, історичні події, підписувати договори. Ну і зараз це, звісно, Вашингтон. Як тільки Росія втрачає будь-який вплив, можливість власного голосу, якось комусь вказувати, підписувати чи не підписувати, воювати чи не воювати, о, ви не повірите, настає, чорт забирай, мир. Між Азербайджаном та Вірменією зараз немає взагалі ніякого голосу Росії. Вона не впливає ні на що. Ба більше, частину Зангезурського коридору, який належить Вірменії, перейде в оренду на 99 років Сполученим Штатам Америки. Вони будуть цю територію транзитно використовувати в своїй логістиці. І знову немає Російської Федерації. Тобто Америка заходить на ті регіони, які ісконно, ну якщо не повноцінно контролювала Росія, то впливала дуже сильно. Ну, звісно, як же не виплюнути трошки отрути, як же не покликати Маргариту Симоньян, який, до речі, давним-давно заборонений в'їзд у Вірменію, яка стверджує, що Вірменія буквально обречена без Росії. Та Хто тільки не обречен. От тільки історія та приклади показують, що без Росії якось країнам набагато краще. Але Маргарита Симоньян стверджує, що вона не вірить, що Пашинян цього не розуміє. Якщо він ляже під Америку <laughs> на 99 років, то це покаже його відношення до своїх власних людей. Загалом є таке припущення, що Росія буде готувати замах на Пашиняна і воєнний переворот у Вірменії. І якщо б ми про це говорили ще рік тому, то можна було б сказати, а ну все ясно, Росія своє дотисне. Але тепер, коли є контракт із американцями, я б дико хотіла подивитись, як вони це зроблять.
Армения без России обречена. Я не верю, что Пашинян этого не понимает.
Как американцы, они же вот Пелоси же приезжала.
Пашинян, безусловно, это понимает. Если Пашинян, тем не менее, понимая это, будет соглашаться на американские планы и вообще уходить под Америку, это в очередной раз подтверждает, что этому человеку наплевать на Армению, наплевать на армянский народ, наплевать на вообще все, что к этому имеет отношение. Что меня не удивит. Ты мое отношение к Пашиняну знаешь. Я считать армянином человека, который заявлял и писал, что наши предки сами виноваты в геноциде. Моя прабабушка, которую я прекрасно помню, пережила геноцид, этот ужас и трагедию. И, ну, ты сам армянин, ты понимаешь, о чем я говорю. Для армянина <laughs> это, ну, все равно, что евреи говорили бы о том, что сами же евреи виноваты в Холокосте. Он не может быть армянином в том смысле, в каком мы это понимаем. Поэтому он может делать все, что угодно. Его потом может ждать какая-нибудь шикарная вилла в Майами, в Калифорнии, пожалуйста.
Но это же приведет и к проблемам нашим.
Но я хочу... Это приведет к нашим проблемам, это не приведет. Мы с тобой россияне, у нас одна родина, ну, у меня точно одна родина, Россия. Я вот переживаю, что будет с Херсоном, что будет с Крымом, что будет с СВО, когда все это закончится.
Нет, вот.
Тут просто граждане Армении, особенно люди, голосовавшие за этого человека, должны понимать, что без России не будет никакой Армении, не то что Карабаха, Армении никакой не будет.
Да.
Кто остановил вот эту так называемую 44-дневную войну? Кто ее остановил? Ее остановил Путин Владимир Владимирович лично. И Америка, под которую нынешняя армянская власть пытается уложить Армению просто не тушкой, так чучелком, вот так помахивая заодно России, ну я типа здесь, но как бы там, пальцем не пошевелила, пальцем не пошевелила. Турция, которая, естественно, выступала на стороне Азербайджана, они партнеры и так далее, страна НАТО, что Америка, как ведущая сила в НАТО, не могла пришикнуть и сказать: так, алло, гараж, вы что там? Мы за Армению, мы поддерживаем, у нас Калифорния, там много армян, у нас Ким Кардашьян. Ничего не сделали вообще. Ладно, это на их совести. Я не могу понять, армяне, которые в Армении живут, они это не понимают, что ли? Они ослепли. Вот люди, которые за Пашиняна и продолжают ему верить, и продолжают считать, что за границей нам поможет. В лице Америки, Франции, кого угодно. Помогла? Помогла?
Потеряли много дорогого сердцу всех армян, живущих в Армении, не только живущих в Армении, в Карабахе. Потеряли бы все, если бы не Путин. Не понимают они это? Ну, не понимают, ну, значит так. Сказал Владимир Владимирович нам вчера. Мы не будем навязывать.
Мы поддержим любой вариант, который одобрит армянский народ.
Ну, хотите так, значит так. Вашингтонский договор предусматривает, что Карабах весь перейдет к Азербайджану. Это значит что? Ну, я даже молчу о том, что там будет с армянским населением и прочее, будет исход. Что, это, я сейчас не про это. Я сейчас про то, что, ну, это как минимум значит, что оттуда будут выведены российские войска. А следующая будет российская база. А следующее будет, что мы про существование Армении как государства будем знать из учебников истории. И наши дети об этом знать. Как мы сейчас из учебников истории знаем, что когда-то была великая страна Урарту, потом великая Армения, Тигран Великий. Когда-то, 100 лет назад. Профукали то, профукают и это.
Ви знаєте, я понад 3,5 роки спостерігаю за тим, як Російська Федерація намагається дійти до Києва. Ідуть повільно, вмирають активно, наслідки цієї війни шалені. За цей час ми встигли деокупувати велику частину нашої території. За цей час ми встигли зайти на Курщину, створити дуже багато озброєння, дрони, які долітають до Москви, і не тільки. А вони все ще йдуть до Києва. І паралельно із цим в своїх московських студіях вони ще йдуть на Прибалтику. При тому, що я вам нагадаю, Прибалтики не існує. Це поняття вигадане в Радянському Союзі, це країни Балтії, Литва, Латвія, Естонія. Краще так, окремо одна від одної, а не пачкою, як їх хочуть і мріють записати до себе росіяни. Так от, Прибалтику російські пропагандисти, їхні польові експерти беруть теж 3,5 роки. Виявляється, що обов'язково всі три країни треба вводити у склад Росії. Тут якби Часів Яр ще не все, а ви уже три страны. Ну come on! З точки зору культури і денацифікації, кажуть, у Москві це дуже і дуже потрібно. А чи помічали ви, друзі, що більше про захоплення, денацифікацію, війну завжди говорять ті, хто якомога далі знаходяться від фронту? Оті, хто взагалі пороху не нюхав. Ви б, може, хоча б на тиждень їх відправили куди-небудь на свою СВОшечку. Вони би перестали розповідати про захоплення інших далеких країн.
Когда у нас на самом деле есть два варианта. Или эти территории становятся внешней окраиной России, подконтрольной, но которую мы не можем менять. Или нам нужно их жестко форматировать. Вот если бы этого все безобразия не было, они бы жили как внешняя окраина. Как вот сейчас Абхазия, например, живет рядом с Россией. И замечательно называется, как бы там и помощь, и поддержка. Но мы говорим именно о том, что их надо форматировать. А форматировать их надо, значит, заводить в состав России и внутренними, внутригосударственными документами и решениями менять и границы, и условия, и принципы. Выводить из-под международного права. И именно поэтому, как бы нам ни не хотелось, а нам действительно не хочется, нам не нужна Прибалтика. В принципе.
Устроить нормальные экономические взаимоотношения мы можем, но с точки зрения культуры там нужно наводить порядок, с точки зрения денацификации нужно. Поэтому это придется брать губерниями. Начало 30-х годов, собственно, переформатирование пойдет. Еще раз говорю, если не будет агрессии на Калининград, то в ближайшие несколько лет они просуществуют как есть. Дальше 28-30 год. Наше движение на запад, по итогу которого эти территории с большой вероятностью оказываются внутри России. И дальше там появляются губернии. Дальше там проявляются проверки. Кто чем называется, что натворил. Это будет непросто. Это будет много проблем. Это будет повторение того, что мы сейчас отрабатываем на наших новых исторических территориях. Собственно говоря, многие вещи, которые сейчас проходят в рамках СВО, параллельные СВО, они будут применены и дальше. И это тот опыт, который мы видим и понимаем, что да, это возможно, мы понимаем, как это делать. И это тоже очень полезная вещь.
А оце вже красива пропозиція. А отут дайте папір, я розпишусь. Росіянин пропонує створити батальйон із дітей еліти, щоб сини найелітніших віп росіян пішли воювати. Сини ж є у всіх, і у Соловйова, і у різних генералів, і у Матвієнко, і у Володіна. Хоча, здається, у Володіна крихітка, але це не важливо. Коханець Володіна може піти. І щоб всіх їх відправити на передок, на нуль. І тоді б, каже росіянин, війна б закінчилася буквально за 3 дні. Та, і, як ви розумієте, точно не взяттям Києва. Я б навіть сказала, що не за 3 дні, а за 3 години. Бо ніхто із російської еліти своїх дітей не народжував, щоб вони помирали де-небудь в окопі. Для цього завжди знайдуться дешеві росіяни.
Сказал Лебедь, давайте мы сначала сформируем батальон с сыновей элиты. Сыновья есть у всех, у Соловьева, у этого генерала Боярышника, сыновья есть у Володина, сын даже есть вот этот неожиданный бизнесмен у Матвиенко, тоже забавный персонаж. Вот давайте с них создадим батальон, отправим его на передовую. И, как сказал Лебедь, я за 3 дня прекращу любую войну. Ну так, может быть, начните уже думать, наши небожители.
Розкол в російському суспільстві, притому такий, який може дати тріщини по всій країні. Річ в тім, що Путін, відправляючи росіян на СВО, вирішив зробити два класи, дві групи, два сорти росіян. Ті, які воюють, і от розповідати про те, що все найкраще тільки їм. Ну і другі, ті, хто лишається в тилу. Так от, другі тилові дико засуджують і тих, хто зараз відправляється на фронти, помирає, воює, і їхні родини. Бо саме родинам Путін і пообіцяв чимало преференцій і пільг. Соцопитування проводили між росіян. А як же вони ставляться до того, що діти СВОшників отримують місця в університетах? Притому Зовсім не має значення, наскільки він тупий, чи має здібності, знання, просто по блату має отримати це місце і все. Так от виявляється, що самі росіяни категорично проти. Кажуть, що як це так? Одні діти мають вступати до вишів самотужки, а інша категорія, чиї батьки пішли на СВО, їх змішувати неможливо. Виходить, що в Росії є рівні і ще рівніше. Уявляєте, росіяни ледь не вперше дізнались про соціальну несправедливість.
Что вы думаете о том, что дети участников специальной военной операции получают льготные места в университетах?
Это так отвратительно, потому что я хочу высказать свое мнение, но мне страшно. Ладно, давайте честно. Да. Это должно быть разделено. Ну, то есть есть дети, есть абитуриенты, они поступают. Это одна история. А есть какие-то льготы для тех, кого пытаются заставить пойти на войну. И это другая история, и их мешать совершенно нельзя. Ну, я просто тоже была абитуриентом, у меня не было денег платить за свою учебу, и, слава богу, у меня получилось поступить, но я адски обломалась, понимая, что приехал какой-нибудь чел из региона, которому нарисовали результаты ЕГЭ, или какой-нибудь чувак, которому вообще нужно вообще учиться в университете, он не хотел, но вот и ему дали льготу. А человек, который там работал, пахал для того, чтобы поступить, не поступил. Ну, обидно, жесть.
Ну і недаремно кажуть, що кожен народ заслуговує на свого правителя. От росіяни на свого заслужили точно. При тому, до речі, одразу на обох, і на Медведєва, і на Путіна. Я розумію, ви завжди скажете, коли Медведєв управляв Росією, і будете абсолютно і категорично праві. Але ж його поставили номером один, хай навіть в якості ширми. І люди це підтримали, і ніхто не говорив: приберіть цього царя, он не настоящий. Тож російські пенсіонери, вони захоплюються Медведєвим, захоплюються його ядерною риторикою, захоплюються його погрозами. І це не дивно. Пенсіонери вони що? Вони своє давним-давно віджили. Притому жити краще, інакше вони вже точно не будуть. Їм що ядерна зима, що просто війна, не має жодного значення. Результат і обставини для них однакові. Тож все, що робить Медведєв, погрожує американцям, сперечається із Трампом, от за це пенсіонери прямо готові голосувати.
Мы Медведевым восхищаемся.
Мгм. Почему?
А он вообще очень правильный и умный. А то, что он говорит, всю правду.
Мгм. Ну вот смотрите, он начал угрожать ядерным оружием Трампу. Он прав в этом?
А Трамп что делает? Не угрожает, что ли?
А Трамп не угрожает.
Трамп угрожает санкциями. Санкции.
Почему? Он поставил две атомные лодки.
В ответ на слова Медведева, да.
Нет, он еще раньше их собирался поставить.
Он раньше их собирался ставить.
Думаете, раньше, да, собирался ставить?
Конечно.
Конечно, мы не думаем, мы это отслеживаем.
Мгм. Где это отслеживаете?
Прессу читаем, все кругом.
І на цьому, друзі, в мене все. А ви, звісно ж, не забувайте нас підтримувати своїм лайком. Таким чином ви допомагаєте нам розповсюджувати всю зібрану інформацію. Підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live. Ставайте частиною нашої думаючої, великої, прекрасної родини. Коментуйте почуте і побачене, і, звісно, не забувайте, що ви легко можете підтримати незалежну журналістику. Фінансово підтримати всю команду YouTube каналу Курбанова Live, яка для вас працює кожного дня, ви можете за допомогою реквізитів, які ми лишаємо в описі до нашого випуску. Або ставайте спонсором YouTube каналу Курбанова Live і шукайте всю необхідну інформацію на головній сторінці нашого каналу. Бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!